Здравствуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на п'ятницю, на 4 жовтня 2024 року. Новий місяць, місяць у Терезах, перейде у знак Скорпіона о 13:23, день місяця третій. А ще у нас місяць без курсу буде із 13:40 по 14:22. От почнемо з того, що місяць без курсу нам майже не буде заважати. Але все одно на ці півгодини потрібно зосередитися на тому, що ви робите, чим ви займаєтеся. Відкладіть важливі справи, відкладіть фінансові операції. В цей час не потрібно підписувати якісь важливі документи. Будьте уважні за кермом, на переходах і взагалі із якимись такими небезпечними предметами будьте обережні. 4 жовтня у нас третя місячна доба, символ якої леопард. От властивості цього дня – агресивність, сплеск емоцій, міць. Це дуже сильний, енергетично насичений день, а тому і небезпечний. Треба свідомо контролювати свої думки, емоції та повторювати весь час афірмації. От, наприклад, я спокійна, я абсолютно спокійна. А якщо в цей день ви комусь побажаєте зла, то ваш емоційний такий негативний сплеск буде потужнього заряду і викличе неприємність як для того, кому ви його побажали, так і для вас в першу чергу. Ненависть дуже впливає на роботу печінки, а через те, що ваша негативна емоція буде підкріплена і в кілька разів усиленою місяцем і місячною енергією, ваш власний організм отримає дуже потужний стрес, наслідки якого ви будете відчувати цілий місячний місяць. Правильно подолати ці енергетичні потоки допоможуть вам інтенсивні фізичні та психологічні навантаження. Добре повністю віддатися роботі. У цей період ви можете багато чого, а от і зробити повинні багато чого. Візьміться за найважливіше завдання, і ви його обов'язково вирішите. Або ж зрушите з місця те, що мертвою точкою стояло давним-давно. От.
Сил у вас зараз достатньо. Якщо проблема здається непідйомною та практично нездійсненною, то поділіть її на кілька частин та вирішуйте по черзі. У цей час протипоказані різного роду пасивність і бездіяльність, і лежання на дивані, оскільки вони ведуть до руйнації організму. Тож у жодному разі не допускайте лінощів. Цей день дія, дія і ще раз дія. А якщо вже робити зовсім нема чого, то хоч прогуляйтесь або сходіть в магазин. От подивіться на ціни та на людей. Головне, щоб щось робили, інакше вас чекатимуть дуже неприємні сюрпризи. Якщо ви не скеруєте і не спрямуєте енергію цю у потрібне русло, то вона буде керувати вами, і тоді невідомо, чим все закінчиться. От. Третя місячна доба дуже сприятлива для будівництва. А ще у цей день дуже гарно вирушати у подорож або в якусь дорогу, ну, відрядження. Причому чим далі, тим краще. Кращим буде завершення цієї справи. То у такому разі енергія місяця зможе себе проявити певним чином. Ой. В цей день до вас може прийти оригінальна ідея, або ж осяяння, або ж нестандартне рішення застарілої якоїсь проблеми. Не пропустіть її. Цей день буде майже цілий день під владою Терезів, тільки під вечір Скорпіон покаже себе. Він покаже себе в вигляді якоїсь сварки, роздратування, агресії і злості. Уникайте цього. Знайте, що це такі провокації, провокації місячної енергії. От. А зранку Терези. І трошки про здоров'я у Терезах. Знак Терезів, хоч це і знак повітря, він холодний такий знак. При місяці в Терезах забороняється сидіти на землі, на камінні, на траві. Краще призначити пікнік або ж прогулянку на природі якийсь другий день, так як у знаку Терезів можливі застуди мочового, сечового міхура та нирок. Постарайтесь не перегружати підшлункову залозу та ендокринну систему. Не навантажуйте шкідливою їжею або ж, щоби не трапились якісь загострення. Не вживайте спиртне, багато кави і як можна менше паліть.
Як ви вже знаєте, що спиртне дуже впливає на підшлункову залозу. Навіть кілька капель алкоголю і вже підшлункова буде давати про себе знати. І так само паління, куріння. Одна цигарка може викликати якесь таке нездужання або ж навіть приступ. От. Можливі ще в ці дні шкірні висипи та якісь другі шкірні проблеми. У ці дні погано виводяться шлаки. Утримайтесь від переливання крові, внутрішньовенних та інших ін'єкцій, так як у ці дні є ризик зараження крові. Період місяця в Терезах гарний для видалення зубів, лікування хвороб очей, вушей, а також для пластичних операцій. От. Час для початку процедур від зайвої ваги, чи то дієта, чи ще якісь фізичні вправи. Любі мої, а мені здається, що від зайвої ваги просто <laughs> поможе рекомендація. Не обжирайтесь, мої любі. Любі мої, а на цьому все. Побачимось завтра. З вами була бабка Люся. На все добре. Я вас люблю. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам якнайкраще провести ці дні. Побачимось завтра.